Куди ви їдете і чому їдете?
Ми їдемо, щоб віддати голос Бідзіні.
Ви обираєте грузинську мрію?
Так.
А хто вам сказав голосувати за грузинську мрію?
Ой, ніби ви не знаєте, як все тут відбувається.
Ось так заповненими автобусами грузини їдуть голосувати за проросійську партію «Грузинська мрія». Адже в країні розпочинаються парламентські вибори. Ті, які вирішать подальший курс Грузії – або євроінтеграція, або руський мір. Але якщо ми говоримо про вибори в Грузії, то варто розпочати іздалеку. Не переживайте, до жіночок в автобусі ми ще повернемось, я обіцяю. Але дуже хочеться розібратися разом із вами у тому, як країна, 20% якої окупувала Росія, докотилась до такого, що зараз має обирати між Росією та Європою. Хоча ще кілька років тому здавалося б, що вибір тут очевидний. Справа у тім, що фактично грузинською владою зараз керує одна людина, і це друг Путіна Бідзіна Іванішвілі. Російський олігарх грузинського походження з 2012 до 2013 року був прем'єр-міністром Грузії. Має значні статки у Росії. Втратив грузинське громадянство, коли став громадянином Росії та Франції, але потім це рішення було анульоване Верховним судом Грузії. За списком Forbes він посідає 153 місце у списку найбагатших людей планети і є лідером проросійської партії «Грузинська мрія». Однак близькість до Росії стала явною та зрозумілою для всіх, коли грузинська провладна партія, чесно кажучи, ніяк не засудила російське вторгнення проти України. Прямо Росію агресором ніхто не назвав. Водночас Грузія прийняла сотні тисяч росіян у себе вдома, не долучилась до санкцій проти РФ і почала допомагати Росії обходити усі обмеження. А мотивують вони все це тим, що от, якщо не грузинська мрія, то при владі була б опозиція, яка нібито обов'язково розв'язала би війну з Росією, а воно нам треба.
Конечно же, никто из избирателей не верит в то, что Грузия нападет на Россию, и что будет какая-то глобальная партия войны и так далее. Но все хорошо верят в другое, что Россия может напасть на Грузию. Что Россия может напасть на Грузию, и травма 2008 года, она никуда не делась, никуда не ушла. Задача была следующая: объяснить населению, что никаких ресурсов сейчас у России напасть на Грузию просто нет. Ну, не могут они начать наземную операцию. Не, провокации, конечно, будут, будет все что угодно. Но вот напасть на Грузию Россия не сможет, это точно.
Але те, що більшість грузинів далеко не такої думки, видно на регулярних акціях протесту, які відбуваються у столиці та інших містах Грузії. Але не на жарт терпець урвався у народу тоді, коли влада заговорила про закон щодо іноагентів, який є копією російського.
Згідно із яким неурядові організації та незалежні ЗМІ, які отримують понад 20% фінансування за кордону, мають реєструватися як агенти іноземного впливу і що вони представляють інтереси іноземної держави. 3 березня 2023 року по всій території Грузії почалися масові протести проти ухвалення закону. Тоді президентка країни Саломе Зурабішвілі наклала вето на закон, який врешті скасував парламент.
მოგიტყან დამიზნებელი დატისწრელი.
Але через рік грузинський парламент таки ухвалив законопроект про іноагентів, після чого в Грузії відновилися масові протести, однак вони вже не змогли спинити прийняття закону. За утвердження скандальної ініціативи грузинської мрії проголосували 84 депутати.
Мне кажется, что <clears throat> грузинская мечта знает, как реагировать на эти демонстрации. Они всегда стараются, чтобы просто люди сами решили, что нет шанс, чтобы эта демонстрация привезла их к их телам.
Незважаючи на протести сотні тисяч громадян країни та критику міжнародних партнерів, 3 червня 2024 року голова парламенту Грузії підписав закон. Через його прийняття процес інтеграції Грузії до Євросоюзу було практично припинено. Ба більше, країна ризикує втратити безвізовий режим з ЄС.
Ніхто не може змінити майбутнє нашої країни.
ეს მომავალი ჩვენია.
Майбутнє належить нам.
და მე ახლა გეტყვით რა არის ჩვენი გასაკეთებელი.
І ось що нам треба зробити. Вони ж натиснули на кнопку і записали свій погляд на одній сторінці історії.
ამათმა ხო დააჭირეს ღილაკს თითი და თავიანთი სახელი ისტორიის ერთ გვერდზე ჩაწერეს.
Ми маємо зробити все, щоб бути готовим до 26 жовтня. І це буде нашою відповіддю на те, що сталося.
І здавалося б, чергове дно уже пробите. Ну, куди ще гірше? І тут ми побачили це. Банери. Грузинська мрія запустила акцію «Ні війні, обирай мир». На рекламних щитах по всій країні надрукували фото зруйнованих Росією українських міст у порівнянні із мирними грузинськими. І це очевидно, що тему війни в Україні правляча партія Грузії використовує для досягнення перемоги на виборах. Мовляв, ось, подивіться, до чого призвело бажання українців бути вільними від Росії.
Эти баннеры были, естественно, сделаны российскими политтехнологами, это точно знаю. Здесь прибыло примерно так, десант, примерно 30 или 50 российских политтехнологов, в том числе и грузинского происхождения, которые здесь консультируют грузинскую мечту. И они вот придумали такую, я бы назвал, дикообразную рекламу, но оно эффект дает очень обратный. Еще раз хочу сказать, никто на это не клюет.
Схоже, що грузинська мрія забула про те, що їм зробила Росія. Забула про тисячі вбитих цивільних та військових, про закатованих людей, про зґвалтованих жінок. Забула про зруйновані сім'ї, про втрачені землі, про Абхазію та Осетію. Почувши все це, чи не здається вам абсурдом тяжіння Грузії до Росії? А чи може бути розворот партії «Грузинська мрія» в бік РФ певним таким планом? Саме це допустила президентка Грузії. Саломе Зурабішвілі в інтерв'ю «Політику» заявила, що, можливо, зв'язки Бідзіни Іванішвілі з Москвою все ще існують, і вони стають дедалі тіснішими.
Представьте себе географическую карту. С запада Россия полностью заблокирована. И единственный выход России на внешний мир, если не считать Северный Ледовитый океан с его медведями белыми, значит, соответственно, это Южный Кавказ. А Южный Кавказ, если кто-то посмотрит опять-таки на географическую карту, ему покажется, о, какая большая граница между Грузией и Россией, там между Азербайджаном и Россией. Ничего подобного. Это четыре дырки. Одна через Абхазию, Одна через Рокский тоннель, это так называемая Южная Осетия, военно-грузинская дорога, то есть Ларс, и Дербент, Азербайджан. Все. Это четыре всего дороги. Четыре дыры. Так вот, из них три находятся на территории Грузии, и две закрыты. Конечно, Россия хочет, чтобы они открылись. Для торговли с глобальным югом, на ставку, на которую он сейчас делает, ну, в Казани. И вот представьте себе, при этом Бидзина Иванишвили хозяин страны. У него есть связи, остались старые в России, и все эти старые связи звонят ему и говорят: Борис Григорьевич, Боренька, давай замутим бизнес. Пришло наше время.
Те, що Боріньку та його російських кентів не підтримують грузини, вкотре підтверджують на акціях протесту. Нещодавно у Тбілісі відбувся багатотисячний мітинг прихильників саме європейського курсу Грузії. З політиків до присутніх звернулася лише президентка Саломе Зурабішвілі.
Сьогодні тут саме те суспільство і ті люди, ті грузини, які мирно і гідно по-грузинськи входять у Європу.
Вышло на улицы примерно не меньше там 100 тысяч человек. Это было видно. То есть вся Грузия, большинство Грузии вышла и сказала нет рашизму и да Европе, и да НАТО.
Я вже не можу, я вже втомився, я вже постарів тут. Я стою на Руставелі з 9 квітня, я був дитиною тоді, але я хочу, щоб раз і назавжди росіяни зрозуміли, що ми не хочемо з ними. Я хочу захистити наше європейське майбутнє і дати Європі почути наш голос, що ми тут, що нас багато і без боротьби не збираємося поступатися.
Здавалося б, серед такої величезної кількості людей, які хочуть до Європи, які ненавидять Росію, ну не можуть же бути прихильники тої самої грузинської мрії. А якщо говорити правильно, російської мрії. Але, на жаль, вони є. І згідно із попередніми опитуваннями, вони наберуть приблизно 30% голосів виборців.
Сотрудники государственных институций находятся под угрозой, под влиянием правящей партии. Правящая партия неофициально дают деньги избирателей, чтобы они голосовали за ними, или просто напугает их, что если они не будут голосовать за ними, они смогут потерять работу.
Так, зараз грузинські журналісти фіксують мобілізацію державних службовців, які цілими автобусами їдуть підтримати грузинську мрію на акціях та виборах.
Пані, де ви працюєте і куди ви їдете? Ми можемо дізнатись? Ми бажаємо вам всього найкращого, але скажіть нам два слова. Ви нам не покажетесь? Добре.
Куди ви їдете? Чому ви їдете? Ти ж сам прекрасно знаєш, куди ми їдемо. То нам цікаво від вас дізнатись. Я взагалі на вибори не їду, я їду у місто Цромі, просто так. Ага, в Цромі їдете? А ви куди? Я теж просто в село Бакурціхе їду. Ага, зрозумів. То грузинська мрія не образиться на вас? Мені байдуже, хай ображається.
Але, відверто кажучи, людей, які реально щиро підтримують грузинську мрію, які не перебувають під тиском і їх ніхто не змушує голосувати, повірте, вдосталь. Зокрема, партія має дуже велику підтримку у провінціях та селах.
А покажіть мені, хто буде кращим за них. Покажіть мені, дитино. Мені ні попередні нічого не дали, ні ці. Я все життя працюю. Але тут стоїть акцент на питанні миру, а не на тому, що мені дали вчора або дадуть завтра.
Але тим не менше, окрім грузинської мрії, ще є інші партії, які мають шанси подолати поріг у 5% та увійти до парламенту.
Действительно, грузинская мечта у них порядка 30%, причем все рейтинги отдают первое место именно грузинской мечте, заметьте, 30%. На втором месте это национальное движение 15-20%. И третье, четвертое место по 10-15% берут Лело, Ахали и партия Гахария. То есть три оппозиционные партии. Таким образом, при таком раскладе вот четыре партии вместе, они могут формировать правительство.
Є імовірність того, що партія влади готується фальсифікувати результати волевиявлення громадян. І аби уникнути цього, до Грузії прибули міжнародні наглядачі.
Такого наплыва наблюдателей Грузия еще не видела со дня, как говорится, провозглашения независимости Грузии. Так что у нас подготовлено 4000, значит, добровольцев, волонтеров, которые будут помогать международным и национальным наблюдателям проводить мониторинг, чтобы эти выборы не были фальсифицированы.
Але найцікавіше розпочнеться вже після виборів, а саме, коли оприлюднять результати голосування. І от якою буде реакція влади та людей, чи не потягне це за собою протести громадян.
После этих выборов, уже в субботу вечером, в воскресенье, в Грузии будет очень большой, очень сильный политический кризис, потому что будут как бы два результата голосования. Официальный результат, в котором победит грузинская мечта, и будут эти результаты экзит-полов, которые Опубликует оппозиционные СМИ. И, по моему мнению, начнется демонстрации на улицах Тбилиси и других грузинских городов.
Якщо з парламентськими виборами все зрозуміло, то що з виборами президента Грузії? Точної дати, коли саме вони відбудуться, поки немає. Ніхто нічого не говорить. Однак у грудні цього року закінчується термін чинної президентки Саломе Зурабішвілі. І згідно із Конституцією Грузії, висуватись вдруге вона не може, тож її місце займе хтось інший.
Скорее всего, сам Бидзина Иванишвили пойдет в президенты. Это моя такая думка, когда сам президент, сам Бидзина Иванишвили пойдет, потому что он уже, как говорится, понюхал пороха премьер-министра, сейчас как хочет он понюхать порох президента. И из-за этого он борется. И вот обратите внимание, не, обратите внимание, из-за этого он хочет, чтобы получить конституционное большинство, чтобы внести изменения, чтобы изменить Конституцию не только в контексте 78 статьи, но изменить Конституцию в том плане, что Грузия перейдет из парламентской в президентскую, так сказать, опять вернемся к модели, по президентской модели, чтобы как раз Бидзина Иванишвили правил страной уже в ранге президента.
Президента будуть вибирати не прямі виборці, як на парламентських виборах, а так звана колегія, яка складається із депутатів парламенту і делегатів із різних регіонів. Загалом це десь 300 людей. Але не варто забувати, що зараз президент у Грузії – це майже як королева у Британії. Вона фактично нічого не вирішує, і її роль лише офіційна.
Нет президентских выборов, у нас нет президента института, это все очень формально. А президентские выборы сейчас у нас, они выбираются парламентом и еще какими-то представителями, поэтому это несерьезно, это уже не важно, что будет с президентскими выборами, абсолютно не важно.
І от чому вибори саме парламентські, а не президентські, вкрай важливі для Грузії. Адже країною керує не президент, а прем'єр-міністр, депутати парламенту тощо. Тож нам залишається лише слідкувати за новинами у Сакартвело і сподіватися на те, що новий склад парламенту Грузії змінить своє ставлення до України у кращий бік, а до Росії, відповідно, у гірший. Більше про вибори в Грузії написав наш журналіст Роман Кот, тож посилання на його статтю я залишаю в описі під відео. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.